Є дві такі на сьогоднішній момент цілі. Перше – це оперативно здійснити забивку тих ям, які утворилися, і забезпечити безпроблемний проїзд. Це оперативна ціль, і більш стратегічна ціль – це в цьому році повністю змінити дорожнє покриття на цьому мості, змінити і провести ремонт деформаційних швів і забезпечити водовідведення. Власне, це такий план мінімум, над яким ми будемо працювати. Але це вже на пізніше, а зараз головне завдання – це забити ті ями, які в нас є на сьогоднішній момент. Тому що ми говорили про забивку холодним асфальтом. На жаль, це такий матеріал, який, власне, там на цих деформаційних швах постійно вибивається. Особливо після чергового снігопаду це знову мали проблеми. Планували на суботу минулого тижня. На жаль, у суботу знову ми мали вночі, з п'ятниці на суботу мали сніг і, відповідно, була вологість, яка не дозволяла працювати. Тому на завтра муніципальна дорожня компанія, яка, власне, відповідає за утримання цього моста і експлуатує цей міст, планує здійснювати гарячим асфальтобетоном забивку оцих ям і для того, щоб забезпечити проїзд.